Є така байка. Друга світова війна. Британія. Черчилль, прем'єр-міністр, оголосив мобілізацію добровольців. Зібралося тих добровольців близько сорока тисяч. Їх відправили у тренувальні табори. І тренували довгий час, що почало викликати невдоволення цих самих добровольців, бо вони прагнули захищати свою країну. В якийсь момент, коли невдоволення почало зростати, він сказав їм: ви добровільно прийшли захищати свою країну. Ви готові вмерти за свою країну, віддавши саме дороге – своє життя. Тому в бій ви підете останніми, бо ви справжня еліта нації. Я до того, що, на жаль, у нас ще панує совкова психологія у державі. Затикати дирки на фронті добровольцями. Одночасно граючись в лібералізм з ухилянтами від служби в Збройних силах.